У нас в наявності грузовий мікроавтобус, це Ford Transit 2013 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2,2 і механічною коробкою передач. Машина в Україні з 2018 року, приганялася з Польщі, є її історія по Carvertical, вона з чесним пробігом, без участі в ДТП як в Польщі, так і в Україні, і без жодного фарбованого елементу. Ще у нас досить непогана комплектація. Є електросклопідйомники передні, механічне регулювання передніх сидінь, класний стан салону, гідропідсилювач руля, кондиціонер, підключення телефона по Bluetooth і через AUX, а також маємо нитковий обігрів лобового скла, маємо протитуманні фари, чесний пробіг, підтверджений як по Carvertical, так і його можливо перевірити через будь-яку перевірку на СТО. Це 234 тисячі 586 кілометрів. По кузову він дійсно не фарбований, перевіряв його нашим приладом. Зараз машина на зимовій гумі, є ще комплект літа, віддається разом з машиною. По стану будки нарікань взагалі немає ніяких, все в чудовому стані. Повторюю, автомобіль не фарбований, але є сліди експлуатації, є незначні отакі признаки ржавчини. До продажу його не готували, в принципі, тут нічого критичного немає. Задні двері відкриваються по принципу розпашонки, тому це чудовий автомобіль для грузоперевезень і не тільки. Машина ця знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Можлива перевірка на будь-якому СТО в межах міста. Тому запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.